Я, Квітка Ярина Козицька,
Та я, Нестор Покровський, є учасниками інструментального дуету. Ми навчаємося у Львівській музичній школі номер 4 і любимо музикувати разом.
Гра в дуеті – це як політ удвох, коли відчуваєш дружнє крило підтримки і розуміння. І тут уже не йдеться, хто соліст, а хто на другому плані. Ми творимо один музичний образ, збагачуючись і наповнюючись тембровими фарбами. В цьому нам допомагає наш викладач Оксана Подлевська. До кожного музичного твору продумуємо сценічний одяг. Захоплення музикою, проникнення образами дає нам відчуття один одного співподиху. Беручи участь у різноманітних всеукраїнських та міжнародних конкурсах, виступаючи на концертних майданчиках рідного міста та поза межами України, презентуємо зразки світової та української музичної культури. Творча майстерня інструментального дуету – неоціненна скарбниця нашого духовного зростання. В ній розквітала та бриніла справжня музика. Ми переконані, що наша українська культура незнищенна, допоки ми, діти, будемо її плекати, берегти, передавати з покоління в покоління, примножувати своєю творчістю. З Україною в серці, з вірою в перемогу.